Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я вас хочу познайомити з однією дуже цікавою штукенцією, яка просто переверне ваше уявлення про альтернативну енергетику. Сьогодні я вас познайомлю із такою штукою, яка допоможе вам не лише економити на використанні електроенергії, а ще й заробляти на сонячній енергії. І щоб мене не звинувачили в тому, що в моїх відео дуже багато води, PowerStream від EcoFlow сьогодні на огляді. Отож, починаємо! Пем! А ні, стоп, стоп. І щоб відкинути всі запитання, а де ж придбати цю штукенцію? Придбати її можна в нашому інтернет-магазині STORGOM, посилання буде в описі цього відео, або в офлайн-магазині STORGOM, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18. Тож залітайте, а ми починаємо огляд. Отже, що таке PowerStream? Це ось така невеличка повністю металева коробочка вагою 3 кг. Вона захищена від пилу та вологи, захист IP67, працює в діапазоні температур від мінус 22 до плюс 50 градусів і можна розміщати не лише в якихось сухих опалюваних приміщеннях, а також можна розміщати і на вулиці. Працює даний пристрій як із портативними зарядними станціями разом, так можете використовувати і без портативної зарядної станції. Головна умова, щоб це були сонячні панелі потужністю на 800 Вт і щоб була мережа 220 вольт. І тоді ця штукенція буде працювати і економити вашу електроенергію і ваші витрати. Як і всі гаджети від EcoFlow, PowerStream також може керуватися дистанційно за допомогою інтернету і вашого телефону застосунку EcoFlow. За допомогою цього застосунку ви можете перенаправляти енергію куди завгодно. Ви можете направляти сонячну енергію на зарядку вашої портативної зарядної станції, якщо вона під'єднана, можете направляти на якісь інші гаджети, які споживають електроенергію в даний момент, або можете також перенаправляти енергію на інтелектуальну розетку від EcoFlow. Отже, як же працює даний пристрій? Дана штукенція вже прямо зараз може приносити вам гроші по типу стаціонарних сонячних станцій, які працюють по зеленому тарифу. Або в майбутньому вона може вам економити гроші, або коли нарешті прийметься закон по нетбілінгу, ви також можете значно зекономити кошти. Хто не в курсі, net billing – це не про заробіток, це не зелений тариф, проте він дозволяє суттєво економити. Якщо, припустимо, ви власник якоїсь потужної сонячної електростанції і влітку ви споживаєте мало електроенергії, цю електроенергію ви можете віддавати державі. А взимку, коли сонячної енергії буде мало, а споживання основної енергії буде багато, то цю енергію, яку ви віддали влітку, ви можете в держави назад забрати. Як я вже вам говорив раніше, до PowerStream ви можете підключити сонячні панелі, Навіть ось такі гнучкі або стаціонарні сонячні панелі максимальною потужністю 800 Вт. Проте є логіка в тому, щоб придбати сонячні панелі потужністю там на 1000 або навіть на 1200 Вт. Чому? Тому що коли у вас не буде сонця і буде якась хмарна погода, то ви з цих панелей будете витягувати максимум. А якщо буде сонячна погода, ну більше ніж 800 Вт все одно PowerStream не пропустить. Так от, потужність цього PowerStream складає також 800 Вт. Тобто він віддає електроенергію 800 Вт. І ви можете написати в коментах: тю, так а що це? Навіщо його взагалі купувати? Всього-навсього 800 Вт, навіть бойлер до нього або чайник не підключиш. Але сенс цієї штуки – це економія електроенергії. Як він взагалі працює? Припустімо, що у вас в будинку є якийсь електроприлад, який постійно споживає 1000 Вт. І у вас є PowerStream, ви його під'єднали до електромережі, і 800 Вт йде на цей споживач від сонячних панелей через PowerStream, і всього-навсього 200 Вт йде у вас з основного джерела електропостачання через лічильник. Тобто лічильник вам зараховує всього-навсього 200 Вт. От звідси йде якби економія електроенергії. Але це я говорю про схему, коли у вас немає самої портативної зарядної станції, і ця схема буде працювати лише тоді, коли є сонце. Але якщо у вас є портативна зарядна станція від EcoFlow, River або Delta, тому що з іншими виробниками PowerStream не працює, на щастя або на жаль. Так от, коли у вас є портативна зарядна станція, вона розряджена, ви можете цю електроенергію всю або частину спрямувати на зарядку самої портативної зарядної станції, частина буде йти на споживача або, можливо, тільки на споживача. І от, коли у вас, наприклад, хмарна погода або, наприклад, наступив вечір і сонячної електроенергії вже немає, то вся електроенергія, потрібна на цього споживача, буде йти з самої портативної зарядної станції, яка зарядилась у вас абсолютно безкоштовно від сонячного світла. Так, звісно, що її там вистачить ненадовго, можливо, надовго, в залежності від того, скільки у вас акумуляторів і ємність самої портативної зарядної станції, але тим не менше якусь частину цієї електроенергії ви ще можете споживати ввечері або вночі. На наступний день, коли буде сонце, знову ж таки, частина буде йти на зарядку, частина буде йти на цей електроприлад. Але якщо ми говоримо, наприклад, що у вас є постійне споживання на 1000 Вт. Але я навіть не знаю, куди може кіловат електроенергії йти постійно в квартиру або в будинок. Ну, можливо, в когось таки є. Але в основному витрата електроенергії йде на що у нас? На роутер, який постійно працює, і на холодильник, який вмикається і вимикається. І це в районі там, в сумі, я говорю, в сумі десь виходить 300-400 Вт. Так от, потужності PowerStream 800 Вт якраз для цього абсолютно достатньо. Плюс до того, якщо ви працюєте зеленим тарифом, цю електроенергію ви можете продавати, або якщо це net billing, то накопичувати.
Працює PowerStream по методу витіснення електроенергії. І якщо в вашому будинку споживання 800 Вт і більше, то в принципі проблем нема ніяких. Але якщо споживання вашої квартири або будинку складає там 200 або 300 Вт, то тут вже можуть виникнути проблеми, якщо у вас звичайний лічильник, а не лічильник для зеленого тарифу. Чому? Тому що сонячні панелі і PowerStream видають 800 Вт. Ви споживаєте 200 Вт. І тут постає питання, куди подіти надлишок в 600 Вт. Якщо у вас лічильник по зеленому тарифу, то ці 600 Вт пішли в електромережу і ви на цьому заробляєте гроші. Якщо у вас звичайний лічильник, то ці 600 Вт також підуть в електромережу, але на цьому ви не заробите, а навіть можете зайти в мінус, тому що лічильники зроблені таким чином, звичайні я маю на увазі лічильники, що хоч туди електроенергія заходить, хоч звідти, все одно він буде вам рахувати. І виходить так, що ви віддаєте державі 600 Вт, а вона з вас буде ще брати гроші.
Surprise, motherfucker.
Для цього в EcoFlow на застосунку ви обов'язково маєте виставити параметр не більше, щоб PowerStream видавав там ніж 100 Вт, або не більше, ніж 200 Вт, тобто регулюєте. Але це пов'язано лише тоді, коли у вас споживання постійне менше, ніж 800 Вт. Тоді ви цей повзунок маєте обов'язково виставити на мінімум. Якщо ж у вас споживання більше, ніж 800 Вт, то ставите там на максимум і проблем нема ніяких. Але знову ж таки, це стосується звичайних лічильників. Якщо у вас двохдіапазонний, по-моєму, так він називається, лічильник для зеленого тарифу, то лічильник буде вам зараховувати додаткові кошти. Самі EcoFlow PowerStream називають ще сонячною системою на балконі. Чому? Та тому, що ви можете кинути на свій балкон декілька ось таких гнучких панелей від EcoFlow або від будь-якого іншого виробника, протягнути кабелі через вікно, встановити PowerStream і вже дійсно ви будете отримувати сонячну енергію безкоштовно з вашого балкону. До комплекту входить ось такий мережевий кабель, який з'єднує PowerStream з вашою мережею через звичайну вилку, через звичайну розетку. Також йде ось такий кабель довжиною в 3 метри, до якого ви будете підключати сонячні панелі. Тут є два виходи, але це не означає, що ви можете під'єднати сюди лише дві сонячних панелі. Вони можуть бути з'єднані паралельно або послідовно для збільшення, але виходи ось таких два. І для того, щоб під'єднати вам ще або дельту, або, наприклад, рівер, вам знадобиться кабель. Якщо ми говоримо про дельту, то у мене є ось такий кабель, але мушу зауважити, що кабель продається окремо. В комплект PowerStream він не входить. Тобто, якщо у вас, наприклад, серія Дельта, то ви купуєте окремо ось такий кабель. Якщо у вас є лінійка River, то там кабель буде трошки іншим. Але все одно воно підключається все до цієї системи. І за рахунок, відповідно, портативної зарядної станції, ви також в темний період часу, в темну пору доби, ви також можете економити.
На самому приладі є три роз'єми. Перший роз'єм – це підключення до мережі 220 вольт, другий роз'єм – це підключення портативної зарядної станції і третій роз'єм – це у нас підключення сонячних панелей. Все тут з міточками, все якби інтуїтивно зрозуміло, що куди під'єднується, та і по-іншому, в принципі, ви не підключите, тому не помилитеся. Ось це четверте, це не роз'єм, це антенка на Wi-Fi. Даний пристрій, як я вже вам сказав, працює з інтернетом, і для актуальної інформації, яку він надає, звісно, що він має бути під'єднаний до мережі інтернет, до вашої, через яку ви можете його контролювати і за допомогою застосунку бачити, що куди йде, скільки йде потужності, там, наприклад, сонячних панелей, скільки йде з портативної зарядної станції, якщо вона у вас підключена, скільки прилад видає взагалі в мережу і так далі. І все це контролювати і перенаправляти. Я собі змонтував на вулиці таку невеличку систему. Зараз мають тут з'явитися десь кадри. Проте сьогодні у нас не дуже сонячна погода, сонце то вийде, то знов заховається за хмари. От, значить, що я хочу сказати по сонячній панелі на 100 Вт. Максимум в даних умовах у мене вийшло отримати, коли я кинув її так просто на землю, вийшло отримати 65 Вт. Коли я там щось намагався підставити її під сонце, вийшло 72 Вт. Тобто потужності в 100 Вт я все-таки не отримав, але знову ж таки грішу на те, що погода була не досить сонячна. На цьому в мене все. Маю надію, що в даному відео я вам подав якомога більше корисної інформації і менше води, і ця інформація була доступна і корисна для вас, але все одно, якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, то обов'язково пишіть в коментах, на всі запитання дам відповідь. Дякую, що додивились до цього місця, дякую, що поставили, маю надію, що поставили свої вподобайки і підписалися на наш YouTube канал. Знову ж таки, якщо вас зацікавила будь-яка продукція з мого відео, ви її можете придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM. Посилання буде в описі цього відео. Або ви можете її придбати в офлайн-магазині STORGOM.ua, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18. Па-па!